Вони так чомусь називають виточують гарну миску чи гарний глечик. В даному випадку трипільці були досконалими майстрами, і вони виготовляли тільки іншим способом, ліпним. Тобто смужка на смужкою накладали і надавали відповідної форми посуду. За формою посуду трипільська культура, ну, характерна, дуже характеризується багатством. А якщо погрупувати посуд, то він можна віднести до двох, трьох таких категорій. Це тарний посуд, я вже казав, зерно зберігали і так далі. Столовий, яким користувалися повсякденно, і е, кухонний, тобто їжу треба було варити. Людина ж не може без е, посуду зварити, закип'ятити. Ну, може, в принципі, ви скажете, зараз дискусія буде, що можна робити, ну, є окремі племена, які не мають гончарного посуду, але вони можуть закип'ятити собі чай. Наприклад, дерев'яній мисці. Ви скажете, як?
Розкалені камні.
Камені кидають і вони доводять до відповідної температури. Але знаєте, пити чай і випльовувати вуглики не дуже приємно. І люди вже придумали оцю кер. Це було великий винахід. Людство багато придумало речей, ми навіть подякувати їм не можемо. Е, ну, розумієте, от навіть е, коли сиділи, певно, якісь пили, може, пиво чи щось інше, і ліпив хтось якусь фігурку якусь глини, і впало в вогнище. На ранку вони похмельно подивилися, що тверда глина як камінь. І тоді прийшла думка, що можна виготовляти, бо трипільці не перші почали виготовляти такий керамічний посуд. Але вони досконали його, удосконалили. І саме головне, що посуд був різних призначення, але їхній характерний, що він був мальований. Мальований фарбами. Фарби вони брали в природі, які зустрічалися у природньому вигляді. Червону фарбу – це природня охра, е, біла фарба каолінова глина є така, і, наприклад, була ще темна, це перекись заліза. Може, бачили не раз в болоті, так виглядає, так як ржавчина. Це в природі вони перепалювали і отримували таку для брунатна чорна фарба. Ну, вони досягали різних.